Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
Понад дев'ятсот тисяч окупантів знешкодили від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші сили оборони, повідомляє Генштаб. Лише за останню добу зе ес у ліквідували тисяча триста тридцять загарбників. На фронті зафіксовано сто шістдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят три штурми агресора. На Краматорському напрямку окупанти чотири рази атакували у районі Міньківки, Ступочок та у бік Олександро-Шультиного і Предтечного. Предтечиного. На Торецькому ворог здійснив двадцять п'ять атак неподалік населених пунктів Дачне, Дружба і Торецьк. На Лиманському відтинку окупанти намагалися вклинитися в нашу оборону поблизу Нового, Новомихайлівки та Ямполівки. Здійснили двадцять дві атаки.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, два засоби протиповітряної оборони, два артилерійські засоби, склад боєприпасів і одну ворожу понтонну переправу.
Куп'янський і Лиманський напрямки росіяни не припиняють атакувати, намагаючись зайняти нові рубежі, обстрілюючи наші позиції з усього наявного озброєння. Ворог не може гарантувати і своєї безпеки. А щоб противник зазнавав значних втрат як удень, так і вночі, по живій ворожій силі, техніці і позиціях прилітають наші еф пі ві-пташки, які завдають більшої шкоди, ніж певні види важкого озброєння, бо б'ють влучно. Та на позиції дронарям треба добиратися, а без ребів це неможливо. Тож уже традиційно у наступному сюжеті буде картка і код на реби для нацгвардійців. Із передової репортаж Владислава Круглова.
Ми починаємо з того, що збираємо дрон, підготовуємо до бойового положення. У нас є різні бімби. Це в нас термобар, це в нас осколочний.
З нацгвардійцями, що обороняють Лимано-Куп'янський напрямок, зустрічаємось на відведенні. Воїни лише вчора повернулися з бойової роботи і одразу ж на навчання.
Випробуємо новий Б К. Б-комплект новий, щоб ми знали, як його краще і де використовувати. Де й плюс практика. Завжди практика, бо, як каже наш командир, коли ти, <clears throat> в тебе є вільний час, ти починаєш деградувати.
Боєприпаси різних калібрів. Кожен тип має свій радіус ураження та дію застосування.
Це в нас термобаричний для закритого приміщення, це осколочно-кумулятивний.
Для враження техніки та враження живої сили і для враження закритих приміщень, таких як бліндаж чи будівель.
На полігоні нацгвардійці підіймають дрон з різними типами Б К, аби зрозуміти, як поведе себе апарат з новою вагою. Нерідко навчаються бійці у негоду, аби пристосуватися до роботи за будь-яких умов. Останнім часом щоразу на навчання дронарів F P V приїжджають і розвідники.
F P V без розвідки взагалі, можна сказати, не працює, тому що ми знаходимо ворога, ми зависаємо над ним, ми даємо картинку, даємо стрім. Вони вже коли опускаються низько, ну, в них картинка пропадає, тому вони дивляться на стрім, вони коригуються по ньому і заходять чітко в ціль.
Поки військові споряджають дрони для роботи, розповідають про свої здобутки на передньому краю.
Мій виліт, я боковим зором побачив, як просто з підвала в погріб забіг один росіянин. За півгодини того підвала вже не стало. Просто туди полетіли три розрахунки F P V.
І таких історій у кожного розрахунку мавікістів чи еф пі вішників десятки за день, бо росіяни неупинно щоранку штурмують нашу піхоту. А кожен ворожий штурм – це час для роботи дронарів.
Зараз ми будемо відпрацювати по цілі, подивіться, скільки уламків, як воно взагалі виглядає зі сторони.
Бійці підіймають у небо F P V та дрон-розвідник, тримають їх певний час, маневрують та вираховують спротив вітру, після чого за командою ураження цілі. Другий дрон з іншим типом боєприпасу бійці відправляють слідом. Ті ж самі маневри та... По завершенню роботи потрібно перевірити дане Б К на ще живих росіянинах і подивитися, чи виживуть.
Воно там проходить все точ-точ так же само, тільки в другій обстановці там трішки більше напруга, тому що там і дійсно люди, там живі люди, там наші люди, яких треба захистити. І тому там хвилювання просто дуже сильне.
За кілька годин у бійців новий виїзд на позиції, тож вони звертаються та їдуть збиратися. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
двадцять... Молодий хлопець постраждав унаслідок ворожого удару по Нікопольщині. Медики вже надали йому допомогу. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Росіяни атакували регіон напередодні увечері. Вранці ворог продовжив застосовувати артилерію та скиди боєприпаси із Б П Л А. Найбільше дісталося Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадам. Пошкоджені п'ятиповерхівки, будівля, що не експлуатувалася, та лінія електропередачі. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною п'ять ворожих безпілотників.
Теракт у Рівному. Так Служба безпеки класифікує вибух, який пролунав напередодні в центрі міста. Поблизу торгівельно-розважального центру загорівся автомобіль, всередині вибухнув саморобний вибуховий пристрій. Травмовані водії, пасажир. Вони у лікарні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту та встановлюють усіх причетних. Путін видав указ про виселення українців з Росії та окупованих територій. У документі, який поширили пропагандисти, диктатор зобов'язав українців виїхати із своєї землі, якщо вони не підкоряться окупації та не виправлять так званий незаконний статус. Тобто вимагає отримати російський паспорт або інший документ, який визнають загарбники. Дає на це півроку. Нагадаю, Україна, нагадаю, країна-агресорка Росія незаконно вважає своїми територіями тимчасово окуповані частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також Автономну Республіку Крим. Румунія продовжила гуманітарну допомогу українським біженцям до кінця року. Підтримка поширюється на тих, хто в'їхав у Румунію до липня дві тисячі двадцять четвертого. Загальна сума становить п'ятсот леїв за місяць на людину та тисячу п'ятсот на сім'ю. Це приблизно чотири з половиною і тринадцять з половиною тисяч гривень відповідно. Також передбачена одноразова допомога протягом трьох місяців – сімсот п'ятдесят леїв на людину і дві тисячі на сім'ю. За даними Євростату, в Європейському Союзі зараз перебувають майже чотири і три мільйона українських біженців. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп укотре заявив, що найближчим часом планує підписати з Києвом угоду про видобуток корисних копалин. Зазначив, рідкоземельні мінерали мають величезну цінність, тож угоду підпишуть зовсім скоро. Хоча ще вчора у Білому домі заявляли, ніби відклали її ухвалення. Угоду на п'ятсот мільярдів доларів про доступ до рідкоземельних ресурсів і природного газу в Україні планували підписати в обмін на гарантії безпеки. Ставка на критично важливі копалини. Відповідно до геологічного дослідження Держслужби геології та надр, Україна має суттєві поклади, зокрема титану, який нині активно використовують у класичних та інноваційних сферах різних індустрій. Родовище компанії «Велта» на Кіровоградщині містить три мільйони тонн високоякісного ільменіту. Компанія видобуває два відсотки титанової сировини на світовому ринку. Процес видобутку показали нашій знімальній групі.
Родовище ільменітових руд на Кіровоградщині нагадує містечко, де життя не стихає навіть уночі. Робітники працюють у дві зміни.
У чистому вигляді титану майже немає. Його видобувають із різних видів руд, зокрема ільменіту, що залягають на глибині від шести до шістнадцяти метрів. Тут, на Кіровоградщині, величезний кар'єр, працюють спеціальні екскаватори. Для збагачення титанову руду доправляють на фабрику технікою або через трубу за допомогою потужного насоса.
Навантажувач воно подає рудні піски на забійну, яка їх далі за допомогою гідромоніторів і великого насоса, його видно, подає по трубі пульпу на фабрику.
На одній ділянці працюють до трьох місяців.
За добу кожної забійної є зрахування подачі рудних пісків від тисячі восьмисот до двох тисяч чотирьохсот кубів. Випуск товарного концентрату в пределах від чотирьохсот до шестисот тонн.
На фабриці сировина проходить сім стадій збагачення, тобто очищення від різних домішок.
Спочатку проходить збагачення на дільниці гравітації, сушиться в барабанних печах, і на виході з дільниці доведення маємо товарний ільменітовий концентрат дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків.
Якість готової продукції напряму залежить від руди з кар'єра.
Якщо прийшла вихідна руда з якістю у десять відсотків, то, грубо говоря, з трьохсот двадцяти тонн на годину вихідних рудних пісків ми отримуємо близько десяти тонн товарного ільменітового концентрату на годину.
На кожному етапі від кар'єра і до відправки споживачу якість сировини тестує лабораторія.
Вихідне живлення, чорновий концентрат, товарний концентрат. Рентгеноспектральний у нас метод аналізу, хімічні методи аналізу і мінералогічний аналіз. Кінцева у нас продукт – це товарний ільменітовий концентрат, в якому ми визначаємо е, титан, оксид титана і домішки.
Перший за роки незалежності України титановий гірничо-збагачувальний комплекс на базі цього родовища ільменітових руд компанія «Велта» збудувала з нуля. Починали з геологорозвідки, самотужки проєктували і зводили. Потужність комплексу до двохсот сімдесяти тисяч тонн ільменітового концентрату за рік. Компанія видобуває два відсотки титанової сировини світового ринку. Для України це одна зі стратегічних галузей, яка може відіграти геополітичну роль у відносинах із партнерами.
Ми можемо і ми повинні замістити своїм постачанням титану, саме металу в першу чергу, постачання з Росії та Китаю. А це для Сполучених Штатів і для Євросоюзу дуже важливо.
Для України це насамперед інвестиції в розробку родовищ, у будівництво переробних підприємств, нові робочі місця та розвиток технологій. Ця ж компанія зуміла створити замкнутий цикл. Окрім видобутку титанової руди у кар'єрі та збагачення ільменіту, розробила і запатентувала свій спосіб виготовлення титанового порошку до випуску готової продукції за інноваційною технологією. Торік запустили виробництво індивідуальних титанових імплантів на три де принтері. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рівень надійності захисту особистих даних і доступ до інформації – це ще один виклик для приєднання України до Євросоюзу. Інтеграція в єдиний цифровий ринок Є С – передумова для повноправного членства. До дві тисячі двадцять сьомого року маємо створити ефективний механізм захисту персональних даних. Верховна Рада вже розглянула два необхідних законопроєкти в першому читанні. У чому складність проведення реформи обговорювали політики, науковці та студенти під час круглого столу в Інституті міжнародних відносин. Докладніше у сюжеті Анни Боль.
Право на збереження приватності здається ілюзією у світі сучасних технологій, адже ми щодня даємо згоду на обробку персональних даних, замовляючи таксі, чи коли здаємо аналізи в лікарні, або просто запитуємо поради у штучного інтелекту. Тож, аби надійно захистити персональні дані українців, необхідно реформувати законодавство.
Буде розбудована належна система захисту персональних даних, буде створено незалежний орган в сфері захисту персональних даних і доступу до публічної інформації. І це буде основою для єдиного цифрового ринку Європейського Союзу.
Випадки телефонного шахрайства і постійного спаму реклами – це наслідки того, що особисті дані розкрили без вашої згоди, і хтось має понести за це відповідальність. Тож потрібно законодавчо врегулювати механізм захисту персональних даних.
Маємо гармонізувати наше законодавство і прийняти два основоположні законопроекти. Це законопроект вісімдесят один п'ятдесят три про захист персональних даних і законопроект шістдесят один сімдесят сім про створення Національної комісії, тобто незалежного регулятора, який з дев'яносто п'ятого року модель існує в Європейському Союзі, який буде здійснювати функцію контролю і моніторингу за захистом прав людини.
Завдяки приєднанню до єдиного цифрового ринку Євросоюзу Україна матиме доступ до інформації, а це, зокрема, можливість для пошуку дітей, яких незаконно вивезли з України. Переваги відчує і український бізнес, адже відкриється ринок у п'ятсот мільйонів європейських користувачів. Можливості збільшити прибутки отримують ай ті-компанії, банківський і медичний сектор. Автори законопроекту запевняють, передбачені реформою суворі штрафи мають заохочувати виконувати норми.
Це не наповнення бюджету, Це в першу чергу баланс дотримання законодавства. Тобто бізнесу має бути дешевше виконати і органам влади те, що написано в законі, ніж сплатити той штраф.
Часу на реформу небагато. До дві тисячі двадцять сьомого року Україна має представити Євросоюзу дорожню карту, за якою буде реформувати галузь. Необхідно дотриматися балансу між контролем і правами людини, щоб захист особистих даних став ефективним. Та необхідно не просто ухвалити закон, а знайти фахівців, які матимуть достатньо знань і будуть дотримуватися морально-етичних принципів у своїй роботі.
Викликом є те, що потрібно знати право Європейського Союзу. Тобто ти можеш бути юристом, так, гарно знати національне право, але без знань права Європейського Союзу ти не зовсім вже зможеш представляти Україну.
Практичні кроки для успішної інтеграції України в європейський простір вже запроваджують в Інституті міжнародних відносин. З вересня запускають освітню програму з підготовки професійних перекладачів.
Це вже не будуть просто юрист-міжнародник, це буде перекладач, юрист. Да? Тобто це, це фактично ті е, люди, які завтра будуть працювати в Генеральному директораті Європейської комісії з перекладу, відповідаючи за переклад на українську мову.
Учасники дискусії визнають, процес становлення системи захисту персональних даних важкий, потребує обговорення між політиками, юристами, медіа та бізнесменами. Та надійний механізм захисту особистих даних допоможе Україні не просто привідкрити двері Євросоюзу, а дозволить повноправно приєднатися до євроспільноти і користуватися її перевагами. Анна Боль, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Він обговорить ситуацію на Куп'янщині. А наступний випуск новин уже о дев'ятій нуль нуль. Для вас працюватиме Тетяна Висоцька. Я бажаю вам тихої п'ятниці. Бережіть себе.
Та будемо продовжувати. Я нагадаю.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.